Всім привіт, друзі! З вами знову Віктор, і сьогодні я разом з вами буду продовжувати проходити Сталкер Тінь Чорнобиля. Зупинились ми на тому, що в попередній серії ми е, ходили на ложну концовку і говорили з представником осознання. І тому сьогодні в цій серії у нас буде фінал. Тому давайте без лишніх слів будемо продовжувати. Давайте загрузимо наше, е, наше останнє сохранение. Так, ну що, друзі, ми загрузились. Давайте достанемо свій вал, тому що зараз тут буде дуже багато ворогів. Монолітовців заспавниться на телепортах. Який противник. Блін. Блін, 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 патрони невчасно закінчились. Я, конечно, знаю, що це можна пробігти. Просто. Давайте так і зробимо. Так от. Щоб довго з ними не стрілятися просто. Так, а куди я? По-моєму, я не туди заспавнився. А, ні, туди, все правильно. Так, давайте піднімемося по лестниці. Тут у нас зустрічає гаусник. Давайте спочатку знімемо он того. Фрерочка. Єсть, готов. Так, друзі, вибачаюсь. Так, все. Ні, це дуже далека дистанція, вал не достає. Давайте піднімемося по лестниці, нажмемо еф шість. Тому що вона зараз... Лях. По... Заліз по лестниці називається. Так. На! Ніфіга себе, ти ще живий? Офігеть. Я думав, він вже того пресефнувся. А він ще живий. То розбійник.
Та блях. Що я в нього попасти не можу. От так от. Все, готово. Давайте візьмемо бінти. Опа, тут ще у нас один зустрічає. Гаусник. Так, нам, по-моєму, сюди. Так що давайте спустимося. Давайте ще спустимося. Так. Кого зашибем? Іди в пень. Бідолага пробить не може. Ха, лохи. Так, тебе нічого, тебе нічого. Так. Так, ну куда нам дальше? Ну, даже ни разу не попав. Лох. Так, нам сюда. На теплотрасу. Так, все, біжим дальше. Друзі, ця серія, мабуть, буде трошки коротша за мої попередні. Но у нас сьогодні фінал, тому... Я просто міг це зробити в попередній серії. Піти на фінал основний, але я, мабуть, думаю, що там серія могла би бути за тривалістю одної, одна година. Тому я вирішив фінал перенести вже в іншу серію. Так, а де гаусник? Мабуть, зверху. Так. Так, давайте сохранимося. Та за що? Ти подкрався, як криса. Е, ну що, аптечок нема? Йома, в мене аптечок нема, прикиньте. Де я вже аптечки просрав? І патронів нема, що це за херня? Капздець. Нема патронів, нема аптечок. Я в шоці. Як мені воювати далі? Так, іди в пень. Гранатометник вонючий. Ну тут сразу нас зустрічають.
Я просто стараюсь не тратити багато на них патронів. Сам ти скотина. Може, давайте хпшку візьмемо? Ладно, давайте. Щоб вже не тратить патрони на вал. Так, ще давайте візьмемо. Так, воно телепорт, прыгаем. Так, вау, прыжок веры. Так, давайте перепрыгнем сюда, забежим. Тихо! Блин, чуть не упав. Так, нас тут зустрічає сурок. Прям в мене стрибнув. Мразь. Так, давайте прыгнем в цей телепорт. Тут у нас гранатометник молодця. А ну давайте попробуємо до нього підкрастися. Я думаю, що він мене замітить, але ну все рівно попробуємо. Да, він мене с... мразь з... замітив. Мразь. Так. Surprise, bitch. Щоб не втикав просто. Ти теж щоб не втикав. Пригаємо. Уху. Так. Ми знову на теплотрасі. Біжим, біжим до телепорта. Тут буде теж багато стрілянини. Блін, тряска, ну, пожалуйста. Блін, ця хпшка, вона вже зломана, то вона така коса. Ах ти мразь! Ти мені, блін, зараза, все хп зняв. У мене аптечок нема. Ох, блін, чуть не впав. Давайте сохранимся на всякий случай. Це було б епічно, якщо б я впав би. Так. Біжим далі. Так, вони там зверху, тому хай йдуть в пень, а ми перегаємо в телепорт. Пошла жара. І якраз тряска починається, ну, естественно. Ігра проти мене грає. На. Повезло, що у нього було ка де. Я його встиг чикнуть. Понятно. Нічого нема. Вкусненько. Але тут телепортів, тут, конечно, капець. Та як я не попав, скажіть?
Все. От не вовремя інколи буває перезарядка. Ну що ж поробиш? Опять тряска, да що ж ти будеш делать? Опа-на. Пошла вода гаряча. Та все, ця ГПшка вона вже. Да ні. Вроді ще. Куда ти стріляєш? Я тут уже. Да. Трішки не так получилось, як я задумав, але ладно. Опа. О, склад. Вот тут, кстати, можна... Вот тут, кстати, можна буде щось таке вкусне знайти. На. Так, ну давайте попробуємо. В цих ящиках може бути щось цікаве. Тут нема нічого. Тоже нема. Так, ну давайте армійський бронекостюм візьмемо. Це і викинемо. Тоже нема. Тоже нема нічого. То в смысле, щоб не було тут нічого? Да ну ні. Не може бути. Та в смысле тут нема нічого? Бінти? О. Казав, щось було. Мій, внут... Мій внутрішній інтерес сказав мені ні. Понял. Так. Потиху, потиху, по одному. Тихонечко, тихонечко, помаленечко. Та блін. На. Хел. О, друзі, зараз буде прикольно. Блін. Дивіться, куди ми зараз тепехнемось.
Меченый?
Какого черта? А чё с тобой торговать не можно? Это печально. Так, вот тут, о, по-моєму, буде типок. Мене піджидать.
За... Зав'язуємо собі лице бінтами, щоб я був як мумія, і все, і пошли в раш. Мать. Ух ти ж, ё-моё! Скрімер. Мразь. Злякав. Забери ти свій пістолет вонючий. Так. Так, нам сюди. Так, давайте нажмемо еф шість. Тут у нас жмурик. Давайте його перевіримо. Так, ну прийом телепорт. Серію можна називати просто пригаємо по телепорту. Без бінтів, без нічого. Точніше, без е, аптечок, просто з бінтами зав'язуємо собі рожу. Є, я тебе хочу спочатку вбити! Я вижив. Я вижив. А ви що думали, сказку попали? Та де ти там? Блін, траска, будь ласка. Так, присепнув я, пацан. Що, п'ять? Опять заспавнились? Ну, мразь. Що вздумав по мені стрілять? Ну, блін. Так, як сюди піднятися? Ага, тут вон десь. Чи ні? Мене чуть не ваншотнув. Так, нам... Ну, блін. Позасідають як криси, і потім, блін. І потім як в спину на. Зашибісь. Так, нам, по-моєму, треба трішки вернутися назад. Тому що воно сходи, але я не бачу. Може, я просто сліпе.
Та блін! Заколебав. Ага, воно сходи, все. Давайте по, по ним піднімемося. Блін, пацани, чо... О, тут екза. Екза. Пацани, чо у вас нема патронів на вал, блін? Я би зараз валом побігав. Цілий магазин витратив і не попав. Ну, або попав, або він просто впав пораненим. Це незаконно. Ну, ця ГПшка теж вже не нова, вона вже така трішки зломана, тому вона така коса. Так. Що ви, де, те- де ви там, тіпочки? Оно ви. Ой! Не ви бачили? Вистрілив і заховався сразу. Так, ладно, друзі. Блях, я не сохранився. Ото приколіст. Я в шоці. Що він там по мені той гранатометник шмаляє? Я йому зараз як шмальнув, блін, то він нафігеє. І от жизни, і от, і от всього. Мразота. І попав. Та ёлки-палки. Я ще й провалився. Ай, блін. Ку-ку, я тут. Чел. Походу наводчик контужений. Так, еф шість. Ми нажали еф шість. Блін, в упор не попав, я в шоці. Ну нічого нового, вообще нічого. Так, а де цей гранатометник? Який мені засандалив? О, привіт. Ага, ага, все. Я понял, де ти. Мразота. Хорошо. Зараз тобі буде. Зараз тобі буде кабзда. Так, він десь там ззаді.
Бляха, ну попав в голову і поранений. Так, він десь тут. Привет. Сам ты скотина. Все, хавай. Мразь. Опана. Ну що, друзі? Я вас хочу привітати. Ну, ще поки рано. Ніфіга сі, блін. Вистроїлись і гасять по мені. Ну і там що? Та... В смысле, я ж його вбив? В смысле, я ж його вбив? Чого він живий остався? Що це за фігня? І? Стоп! Бляха. Ну що, давайте тепер. Так. Пацан, походу, вже поняв. Та все, він вже здох, тут нема нікого. Так, ну що, друзі, я вас хочу привітати. Ми пройшли фінал.
Я не знаю, правильно я поступил или нет. И, наверное, никогда не узнаю. Но я сделал выбор. Надеюсь, он был верным.
Ну що, друзі, можете мене привітати, я теж вас вітаю. Ми з вами пройшли S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля. Е, якщо чесно, це було дуже швидко. Я пройшов Stalker за всього лиш за сім серій. Я отак дивлюсь, що деякі блогери проходять і за п'ятнадцять, і за двадцять. Ну, мабуть, що я просто все знаю, там я вже просто не, не раз проходив, я отак по фасту все пройшов. Но зато пройшов і кому. Так що давайте вийдемо в головне меню. Ну що, це було цікаво, деякими місцями смішно, деякими місцями мене інколи бомбило, особливо коли ми проходили лабораторію ікс десять, там де позасідають всякі крисюки, блін, за кутками із... І як злякають. Ну ладно, це таке. Ну що, друзі, якщо вам понравилось проходження S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля, е, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, підписуйтесь на мої соціальні мережі, які будуть в описі під цим відео. З вами був я, Вік-, з вами був я, Віктор. Ну що, зустрінемось в чистому небі. Всім пока!